Отже, сьогодні у нас лекція, ну там не дивіться на цей номер, це не так важливо, я е, трошки не встиг якби по новій оформити, ну, сподіваюся, що знайду час. Сьогодні я хочу розказати про такий клас е, алгоритмів, які використовуються для задачі розподіл... задоволення розподілених обмежень. Нагадую, що, як правило, ну, формулювання задачі, в принципі, виглядає так. У нас є набір змінних ікс один, ікс два і там, скажімо, ікс ен. Так. І у кожної цієї змінної може бути можливий набір значень. Ну, наприклад, там ві один один і так далі, ві один, ві один ен. А у другої, відповідно, ві два там один, ві два ем, В, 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 ві два ем і так далі. Коротше, у кожної змінної набір значень. І крім цього, у нас ще визначені такі логічні змінні або терми, які визначені на наборах ікс один там, або підмножинах цього набору ікс ен, які приймають значення або, або true, або false. І е, нам потрібно це обмеження, і нам потрібно підібрати такі значення, нам потрібно підібрати такі значення, щоб е, кожній змінній було призначено одне значення, і ці всі терми задовольнялись. От така, така у нас е, загальна задача. І виявляється, що багато задач реаль-, реальних зводиться до цієї задачі. Вот. І е, у нас, значить, у нас є ще раз задача задоволення обмежень, задача є множина змінних, є області, визначені для кожної змінної, і є множина обмежень. Як правило, це е, якісь логічні терми на, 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 на підмножині змінних. І нам потрібно, значить, знайти розв'язок е, або довести, що рішення не існує. От такий алгоритм. Ну, от класична задача. У нас є граф. Ну, це, скажімо так, спрощена, клас-, спрощена задача, яку ми зараз будемо розглядати. Значить, у нас є граф, у нас є, кожна вершина може мати певний колір, і е, сусідні вершини не можуть мати однаковий колір. От така, така, значить, в принципі, вона будь-яка, мені здається, що будь-яку задачу задоволення обмежень можна переформулювати, ну, в такому вигляді. Тобто ми просто кожній змінній присвоїмо вершину, кожному елементу е, обмежень, е, їх можна декомпозувати, ми присвоїмо, ми присвоїмо е, цей ланку або з'єднання, е, да, цю е, ребро графа, ну і відповідно колір — це можливі зміни.
Ну і давайте тепер ми зараз ми зробимо е, перший. Відкривайте Netlogo. М, Давайте я, мабуть, вам е, цей, е, цей файл пошерю куди? В Telegram краще? Ну, щоб е, я пройдусь по коду, але щоб ви його не перенабирали, я вам зараз перешлю. Чекайте секундочку. Так, одна, друга. Отже, у нас є, е, е, значить, да, breed, я не пам'ятаю, чи я, чи я розказував breed. Е, breed – це е, спеціальна мітка, яка дозволяє е, виділяти підмножини загальної множини агентів і працювати з ними окремо. Тобто, для того, щоб визначити breed, використовується е, ну, спеціальне слово breed, а потім вам треба в квадратних дужках дати множину і однину. Ну, це для того, щоб звертатися е, спеціальними функціями зарезервованими до, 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 ну, до членів цього breed у. Вот. І тепер, да, Globals у нас буде це набір кольорів, які ми використовуємо. Ну і далі по сетапу ми е, clear all зрозуміло. Е, робимо всі патчі білими. Встановлюємо кольори. Ну, тут три кольори, а ми можемо зробити і чотири, якщо хочемо, або два. Це якби е, як нам як, ну, задача диктує. Далі ми створюємо вузли. Значить, у нас буде num node, це кількість вузлів. Вони будуть круглі, розташовані в випадковому місці і чорні. Ну, або можна їх зразу розфарбувати випадковим чином е, на початку, якщо, якщо нам так е, е, зручніше. Ну, ми почнемо з, з чорних. Далі нам треба встановити лан, ланки між вузлами, і ми зробимо тут такий ну, випадковий, самий, самий простий випадковий алгоритм для створення графа. Ми просто повторимо по кількості ребер, значить, один з вузлів, утворюємо лінк з одним із інших вузлів. От так. А чи може бути, що ми десь два проведемо?
Ну, взагалі може. Давайте подивимося. От ми нажимаємо Setup. Ну і поки що воно не дуже красиво виглядає. Тобто графи, як ви бачите, виглядають не дуже симпатично. Да, тут ось лінки, тут е, ці вузли. І для того, щоб вони симпатичніше виглядали, використовується така штука, як layout. Значить, layout – це теж вбудована е, в Netlogo. Ну, оскільки вона заточена на візуалізацію, то, очевидно, тут має бути якась е, хороша штука для того, щоб можна було дивитися нормально на ці графи. І тому е, layout – це спроба автоматичного розташування з певними параметрами. В принципі, цих layout ів там є досить багато, п'ять чи чотири чи п'ять штук різних, можете з ними поекспериментувати. Ну і якщо я натискаю layout, скажімо, я зроблю так, що воно постійно буде е, намагатися, тобто е, на кожному тікі воно буде намагатися цей layout зробити, щоб не, не розповзався. От, скажімо, ми робимо setup, да? І е, цей layout компактно представляє наш граф. Ну і далі, ну, от, припустимо, ми зробимо маленький граф. Давайте чотири, там, п'ять цих вісім вузлів. От, як бачите, можливі, можливі графи, і іноді бувають, бачите, іноді бувають розділені, коли є окрема вершина, яка ні, ні з ким не з'єднана. Ну, як правило, виникають ось такі структури. У всіх вийшло це, цю частину зробити? Зрозуміло, як вона працює? Є питання? Значить, це генерація, значить, ця частина – це генерація е, графа, який ми будемо розфарбовувати. Ну, і якщо цей граф великий, то, очевидно, це може зайняти певний час. Тепер, е, перший, очевидно, е, спосіб, як можна працювати з задачею задоволення обмежень, це повний перебор. Повний перебор, е, скажімо, за depth first search, е, тобто за пошуком в глибину. Значить, нагадаю, що чим вони відрізняються, е, пошук в глибину, в ширину. Значить, припустимо, у нас є якийсь граф, ну, от, скажімо, у нас є граф такий один, два, три, не знаю, ну, от, от такий. От такий граф у нас є, і ми хочемо, да, і ми якось пронумерували, якось таким чином пронумерували вершини. І тепер ми на першому кроці ми беремо першу вершину. У неї є, ну, припустимо, два можливих кольора. Да, нехай буде е, синій і зелений.
От, якщо ми вибрали синій, тоді е, беремо другий, е, другий е, цей, е, ну, другу вершину графа, два. І теж ми можемо вибрати синій або, або зелений. Тепер, якщо у нас, да, і на кожному кроці ми перевіряємо конфлікти. Якщо ми вибрали два синіх у першого і другого, тут конфлікт, значить, ми цю гілку відсікаємо. Тут конфлікту немає, другий зелений. Значить, далі ми переходимо на третій, і він теж може бути або, або синій, або зелений. Якщо він синій, то виникає конфлікт з першим. Якщо він зелений, то виникає конфлікт з другим. Таким чином, ця гілка повністю відсічена. Ми вертаємося назад, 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 і йдемо по цій гілці. Ну і тут насправді буде те саме, тому що е, двома кольорами цей граф не можна розфарбувати. Але е, він нам видасть помилку, е, точніше, він нам видасть після того, як він обійде всі, всі можливі комбінації, він скаже, що цей граф не можна розфарбувати. Е, це так працює Depth First Search. Якщо у вас є Breadth First Search, тобто пошук в ширину, то е, тут, по-моєму, да, е, а, ну да, тоді, тоді ось тут ми переходимо теж сюди. Ми, ні, я зараз, як тут буде працювати Breadth First Search. По ідеї, він буде отак проходити. Спочатку розгляне цю ситуацію, потім цю ситуацію, потім цю, потім цю, потім оці дві. Тобто він буде рухатися по, по, по цих. Тут у нас буде зараз Б, Г. Да, тобто перший зелений, якщо другий зелений, то. Угу. Тобто він буде обходити цей граф так. Спочатку перевірить, чи є конфлікт тут, потім перевірить, чи є конфлікт тут, потім перевірить, чи є конфлікт тут, конфлікт є, значить, відсікаємо. Переходимо сюди, конфлікту немає, переходимо сюди, конфлікту немає, переходимо сюди, тут конфлікт, відсікаємо. Потім ось так, звідси сюди, звідси сюди. Ну, якби ми справді, якби якийсь із цих елементів був успішним, успішним, тобто всі вузли зафарбовані, немає конфліктів, то вони б знайшли його в різний час, там, в залежності від місця. Breadth first search і Depth first search знайшли б його в різний час. В чому проблема з Зараз ми його імплементуємо, цей D F S, але в чому проблема з D F S? Е, ну, зрозуміло, що, по-перше, він дуже довго працює, тому що йому треба, щоб знайти, що немає, немає варіантів, він, значить, має перебрати все. Ну, і якщо варіант десь там не дуже, скажімо так, зручно розташований відносно початкової нумерації, то він теж буде довго дуже працювати. Ну і взагалі він довго працює, коли багато елементів. Але в нього є плюс, він завжди, е, значить, е, якщо є рішення, то він його знаходить, якщо немає, то він повідомляє, що рішення немає. Це великий, величезний плюс його. Тепер давайте попробуємо його реалізувати, е, ну, точніше, подивитися, як він реалізовує- реалізовується тут. У нас вже є е, природня нумерація черепашок, ну, в тому сенсі, що вони е, всі пронумеровані, починаючи від нульового там, до, до n-тої. Значить, в них є ідентифі- ідентифікатор who, який їх повністю е, ну, описує. Значить, от наша процедура рекурсивна Depth First Search. Значить, якщо у нас е, D F S повер- від е, м, нульової черепашки повертає true, тоді ми вертаємо, ми в- пишемо, пишемо внизу, що ось, ось розфарбування. Якщо false, то no coloring possible, тобто не можна розфарбувати. Тепер дві основні, е, дві основні функції чи процедури, які треба реалізувати для D F S, для будь-якої задачі задоволення обмежень. Е, Ви можете, я думаю, що ви це, коли будете шахи, е, шахову задачу розв'язувати, ви теж це побачите. Е, Значить, у нас є процедура Constraint Violation, яка е, вертає, значить, е, ми визначаємо ва- ва- е, множину violated links як е, е, лінки, у яких е, колір лівого края, ну, одного з країв, е, чо- не чорний. Тобто, от, коли у нас, коли у нас violation, коли у нас є лінк, де цей, е, ця сторона не чорна, тобто вона щ- е, вже почала розфарбовуватись, вже чимось зайнята якимось значенням, і ця зайнята якимось значенням, і ці кольори співпадають. Ну, от, зрозуміло. То коли у нас е, два, два, е, два вузла або там обидва червоні, або оби- обидва зелені, значить, це constraint violation. Якщо один з них чорний, це означає, що він ще не, не отримав свого значення, і тому тут поки constraint violation немає.
Ну і report any violated links, тобто, якщо у нас е, е, буде повернуто або, е, або нуль, зараз, any, а any вертає, е, здається, да, true, якщо не порожній, false е, в іншому випадку. Тобто, якщо у нас є хоч одна violated links, то тоді constraint violation поверне true, якщо жодної, то поверне false. Тепер тут, е, значить, у нас є е, рекурсивна процедура D F S, яка отримує n е, поточний номер. Значить, от тут, е, ні, не поточний номер, а цього е, агента, значить, черепашку. Ми отримуємо черепашку, беремо її унікальний номер, і потім для всіх кольорів, це називається в Netlogo анонімна процедура, я, по-моєму, про неї вже говорив. говорив. Значить, for each е, colors, які у нас є кольорів в списку, ми е, призначаємо для, ну, для кожного кольора, ми призначаємо цей колір нашій черепашці. Якщо нема constraint violation, значить, і, і, і ми останні в, е, в переліку черепашок, тоді ми вертаємо true. Якщо є constraint, да, сейчас, секундочку, так. Да. Значить, якщо ми останні в переліку черепашок, от давайте я тоді зараз це ще зображу. Значить, от у нас є перша черепашка, друга черепашка і третя черепашка. Ну і нехай у нас ось така е, структура. Тобто ми взяли першу черепашку, взяли кольори, присвоїли їй, скажімо, синій. Так? Значить, чи являється вона, е, чи являється вона е, цією максимальною, не являється. Значить, і далі ми викликаємо D F S для наступної. Для наступної викликаємо. Значить, тепер третя дивиться, е, вона намагається поставити колір е, синій, він конфліктує. Це, значить, вона намагається поставити колір зелений. Нормально. True, вона викликає для третьої. Третя намагається поставити с- е, синій, він працює. Значить, на цьому все закінчується. Якщо у нас, да, якщо у нас це оцей if я зараз виділю, да. Значить, якщо, ми, якщо нам не вдалося е, знайти такий колір, і ми всі вичерпали, тоді ми вертаємо false, що не можна це зробити.
Ну, давайте подивимося, як це працює. Ну, тут, бачите, дуже просто воно знайшло, тому що дуже маленька, дуже маленька ця. Якщо ми візьмемо там трошки більше, давайте я зроблю, щоб у нас воно було з'єднане. Значить, тут вона вже подумала. Ну, а якщо у нас буде там, скажімо, сто сто, сто сто погано, ну, щоб було більше лінків, я хочу, то тут воно вже почне певний час думати. І, звичайно, воно буде думати, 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 але в кінці кінців воно має знайти. Ну і далі там буквально на один вузол ви збільшуєте, і зразу кількість зростає обчислень дуже швидко. От, бачите, я... Е... Так, з... алгоритм зрозумілий цього діла.
Важко сприймати на Netlogo його.
М. Ну, давайте ще раз пройдемося по Netlogo, щоб було зрозуміло, якби. Насправді він досить компактно тут записаний. Так я, мабуть, зупиню це діло, бо невідомо, скільки він там буде рахувати. Е, ну, як бачите, на Netlogo він досить компактно записаний, можливо, не так компактно, як на Python міг би бути записаний, але окей. Якби таке життя. Е, ба-ба-бам. Значить, в чому ключ? Ключ алгоритму в цій процедурі, яка, власне, що робить? Переходить по всіх кольорах, намагається присвоїти всі можливі кольори. І якщо ми останні, тобто якщо нам вдалося, у нас нема constraint violation, тоді якщо ми останні, то все, ми вертаємо true. Якщо ми не останні, ми запитуємо наступного, чи може він, чи може він зробити краще. Таким чином, у нас оця процедура, насправді, це такий цикл, який розгортається на всіх, тому що е, от у нас є, ну, я говорю перша, ну, в Netlogo вона нульова, але хай буде перша. Бере перша черепашка, у неї є можливі кольори. Так, от вона е, запустила свою процедуру for each. Запустила процедуру for each для кожного кольору. Вона перевіряє constraint violation. Constraint violation ніде немає. Далі вона починає, вона питає наступну черепашку, другу, в кожній в, з-під, ну, з-під кожного виклику циклу вона питає другу черепашку, чи може вона їй вернути true, тобто чи може вона перевірити. Друга черепашка дивиться свої, призначає свій колір і дивиться, чи є constraint violation. Припустимо, в одному місці є constraint violation, значить, ця гілка зразу зупиняється.
Report false. Вона вертає чор- чорний колір і вертає false. Е, В цьому випадку викликається третя черепашка вже. Викликається третя черепашка, яка вже іноді, е, припустимо, може е, там бути конфлікт або не буде конфлікт. І таким чином розгортається, це тільки перший виклик з цієї процедури. Ну, от він розгортається, розгортається, потім, якщо ніде не знайшло розфарбування, значить, все схлопується назад, ми переходимо до наступного виклику. І так далі. І так для кожного кольору. Ну, от ми можемо, скажімо, тут зме- е, взяти, щоб було тільки два кольори для м, простого, ну, от я зменшу кількість набагато, там радикально зменшу кількість вузлів. І ми попробуємо, роз- він попробує знайти це. Можливо, краще було б зробити покроково, ну, з- або з, з паузою. Ну, от бачите, от воно, воно видало, що ні, ні одне розфарбування неможливо, тому що тут є, бачите, вузол, де є три вузла, є чотири, чотири лінка. Тобто, який він би не прийняв ку- колір, то інші мають обов'язково, ну, будуть з ним конфліктувати. Тут, по суті, треба, а, щоб у нас була така довга кишка, і тоді, можливо, ми- і тоді, і тоді ось зараз, наприклад, да? Бачите, і воно знайшло, знайшло розфарбування в два кольори. Ну, давайте, якщо є якісь ще питання, поговоримо, тому що далі буде складніше трохи е, алгоритми. І там уже так просто не обійдемося, там уже треба і алгоритм розуміти, і Netlogo. Ну, добре. Давайте продовжувати. Значить, наступна, ну, D F S, зрозуміло, не дуже, ну, хороший. Взагалі, повні, повнопереборні алгоритми, як правило, не дуже хороша ідея. Особливо, якщо у вас є конкретна задача з якимись особливостями, і, і ви не можете тоді це, ну, скажімо так, не, не можете дотерпіти, поки цей D F S дорахує.
Е, значить, виникла ідея евристичних методів, які, ну, іноді будуть працювати, іноді не будуть працювати, але, можливо, в тій конкретній задачі, яка в мене є, вони будуть працювати швидко. І за це ми готові платити втратою загальності взагалі в усіх задачах. От така у нас ідея. І е, один із перших, ну, він, алгоритм дуже, дуже простий і дуже, ну, дивний, і він дуже рідко працює. Працює він приблизно, ну, я перед тим, як його розказувати, значить, розкажу такий, ну, мій улюблений, мабуть, анекдот, який використовую для ілюстрації цього методу, як правило. Ну, і деяких методів машинного навчання теж. Е, чи знаєте ви, як роблять кораблики у пляшках?
Щось чув, але не пам'ятаю.
Ну, е, е, так, значить, беруть пляшку, е, засовують туди детальки, капають клей, а потім трясуть. Іноді виходять кораблики. Значить, от така. Е, в принципі, цей, цей алгоритм якраз, якраз такий. Значить, алгоритм називається filtering, фільтрація, і він полягає в наступному. Е, ну, три процедури треба реалізувати для того, щоб це була фільтрація. Значить, перше, це е, filtering. Тобто ми беремо е, кожного, ми беремо, е, от у нас є, скажімо, перший, другий, третій. І ми для кожного, е, для кожного агента, для всіх його сусідів, ну, в даному випадку у нас один сусід, ми е, викликаємо процедуру revise. Revise е, між ними. Значить, що робить revise? Revise робить наступне. Припустимо, у цього агента з переліку, е, ну, в домейні можливих значень, в переліку можливих значень є синій, зелений, а в третього, припустимо, є тільки зелений. Так? Тоді процедура revise дивиться і каже, якщо цей може бути тільки зелений, а цей може бути і синій, і зелений, то очевидно, що зелений у першого він не, не, ну, не узгоджується ніяк. Тобто це означає, що перший агент ніколи не може бути зеленим без конфліктів. Тобто, якщо перший зелений, то оскільки, другий, оскільки тут другий агент може бути тільки зеленим, то це означає, що перший зеленим не, не може бути, інакше буде конфлікт. І тому ми просто викреслюємо з його домейну зелений і залишаємо тільки синій. Ну, це тут написано. Тобто ми беремо Записуємо наш домейн активний агента І в old domain. Потім для всіх значень з цього домейна дивимося, чи є якісь, якісь елементи, які, які consistent, тобто не виклика-, не ви-, не викликають конфліктів із домейна агента J. Значить, це у нас тут J, і тут це J. І якщо таких немає, тоді ми викидуємо це значення V I із домейна першого агента. І перезаписуємо, а потім е, викликаємо процедуру handle new domain, е, яка полягає в тому, що після того, як у нас змінився домейн, ми просимо всіх наших сусідів зробити процедуру revise. Ось така, е, такий алгоритм е, е, запропонований для того, щоб можна було е, автоматично, без ніяких гарантій, але дуже швидко, можливо, знаходити розв'язки. Е, є якісь питання по алгоритму цьому? Давайте тепер попробуємо його ім-, подивитися на його імплементацію. Вона буде трошки довша, але не суттєво. Так, зараз я вам пришлю її.